Зараз долучається Євген Кокуца, капітан-командир роти ударних безпілотних авіаційних комплексів батальйону безпілотних систем 115-ї окремої механізованої бригади. Євгене, слава Україні! Вітаємо!
Героям слава, вітаю.
Розкажіть, будь ласка, про оперативну ситуацію зараз, якою вона є. Ми знаємо, що ви зараз відповідаєте за Лиманський напрямок. Отже, чи збільшується кількість штурмів і боїв за останню добу, якою є ситуація?
Саме на напрямку відповідальності нашої бригади ми контролюємо Серебрянський ліс. Як таких штурмів ворог зараз не сприймає, тобто механізовані колони відсутні, те штурми більше малими піхотними групами. В нашу чергу ми ж виявляємо їх, відповідно, на підходах і стараємося не допустити до наших позицій.
Ну, от протягом останнього місяця ситуація на Лиманському напрямку з огляду на зведення Генерального штабу почала загострюватися, але, от, зокрема, під час 30-годинного так званого великоднього путінського перемир'я військові відзначали певний спад активності ворога. Що скажете про динаміку і що відбувалося протягом оцього путінського перемир'я? Тому що, вочевидь, ворог його використовував для своїх цілей, для реалізації своїх цілей.
Ви дуже вірно сказали, що це було так зване перемир'я. Тобто ворог наносив удари по нашим тилам, по місцю дислокації нашого особового складу. Їхні пташки постійно літають, вони намагаються виявити нас. В принципі, так само, як і ми намагаємося це зробити. І в свою чергу вони скористались даним перемир'ям, так званим, для того, щоб підтягнути свої тили, довести боєприпаси і, відповідно, передислокувати свій особовий склад на їхніх вогневих рубежах.
Якщо говорити про Серебрянський ліс, наскільки він взагалі зараз контролюється, зокрема, і безпілотниками, якщо ми говоримо про роль безпілотників в цій війні безпосередньо на вашому напрямку, тут діє певна тактика чи все так, як і всюди?
Ну, дивіться, ліс – це складна локація, <laughs> називаємо це так, тому що не завжди FPV, можливо, може пролетіти там, де де є високі дерева. Відповідно, зараз вже пішла зеленка. Тобто наше завдання – це контролювати, як я сказала, небо. І, на щастя, ми з цим доволі непогано справляємося і намагаємось так, щоб ворог не міг, як то кажуть, підняти голови.
Ну, а якщо він піднімає голову і починає штурмувати, та?
Ми виявляємо і знищуємо. Ми виявляємо і знищуємо.
Тобто жодного просування, чи все ж таки є якась специфіка в їхніх штурмах, враховуючи знову ж таки і...
На нашому напрямку просування немає. Саме на нашому напрямку, на відповідальності нашої бригади, просування жодного немає. Ворог знаходиться на своїх рубежах, і далі ми не даємо йому висунутися.
Угу.
Чим, в принципі, я досить гордий за нашу роботу і за нашу бригаду. Це не лише ми як безпілотники, це і наша піхота, наше командування, наша артилерія. Це заслуга усіх, тобто це комплексна робота.
Щодо посилення своїх резервів, останнє запитання, що ви відзначаєте, чи накопичують вони бронетехніку, чи вона взагалі там і використання її беззмістовне?
Ну, це ліс, тут особливо техніка не проїде.
Угу.
Тому, ну, накопичення, звісно, в них є, ми це відслідковуємо і по мірі можливості намагаємося вразити.
Дякуємо за вашу роботу, дякуємо за захист країни, вам, вашим побратимам. Пане Євгене, дякую, що долучилися до нашої ефіри і розповіли про оперативну ситуацію. Євген Кокуца, капітан, командир роти ударних безпілотних авіаційних комплексів батальйону безпілотних систем 115-ї окремої механізованої бригади, був з нами на прямому зв'язку.